7 вересня громадська організація «Об'єднані надією» та кафедра культурології, філософії та музеєзнавства Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка продовжили серію вечорів літературної творчості у межах проекту «Поетичні діалоги». Вечір під назвою «Подарунки долі» познайомив слухачів із творчістю та світоглядом української поетки, журналістки, учительки, голови Чутівської спілки письменників Раїси Артеменко. Дискусію модерував завідувач кафедри культурології, філософії та музеєзнавства Oleksandr Lukyanenko.
Скільки впало в траву ягідок недозрілих ілюзій, скільки вітер струсив до землі перезрілих надій, не рахую, живу, поки поруч є віддані друзі, з ким не раз пригубив з цих плодів животворний настій.
Різновікова аудиторія зібралася в приміщенні Чутівської центральної бібліотеки, аби послухати діалоги прозою та римами про джерела й сутність поетичного покликання та його тлумачення присутніми на заході митцями. Поети у формі невимушеного діалогу ділилися з публікою роздумами про проблему власного творчого голосу, страху або безстрашності говорити суспільно значущі теми оточуючим, а особливо обтяженим владою. Раїса Артеменко та Oleksandr Lukyanenko читали й тлумачили поезію, що показувала місце дитячого та юнацького захоплення літературою у процесі формування світогляду митця. Поети торкалися питань україноцентричної освіти і радянської русифікації Донбасу, де народилася і навчалася пані Раїса.
На воротях стоїть бабуся, посміхається, виросла поміч. Зупинись, босоноге дівча. Озирнулась зверхньо і байдуже, бо в мені себе не впізнала, тож гукати я більше не наважилась. Через череда із пальби вертала.
Учасники діалогів пояснювали роль платонічного і фізичного, розділеного і нерозділеного кохання на народження наповненої покуттями поезії. Значущими стали розмисли з приводу впливу соціальних змін, таких як помаранчева революція чи революція гідності на психічний стан митців та їхню творчість. Раїса Артеменко презентувала історії створення своїх поетичних збірок «Доки живу, люблю, доки люблю, живу» та «Мої дороги».
Тополі росли увесь гінко, до зір простягали віти, а батько дивився, як гілочки до землі нахиляють дозріваючі вишні. Сусід продав садибу, виїхав у світи. Батьки згадували молодість, як на побачення бігали у вишник.
Тополі нові сусіди під корінь, не чути її, не шумить. А в нас літо фарбує ягідки, а вірші вчаться ходить.
Окрім творчості сучасних поетів із Полтавщини, слухачі познайомилися з роздумами на теми творчого пошуку і джерел поетичних талантів у віршах письменника Василя Симоненка, Ліни Костенко та Івана Драча. Римовані розмисли Грицька Чубая, Наталки Білоцерківець та Григора Тютюнника розкривали багаті грані ставлення митців до любові та щодення. А думок Марка Твена і Бенджаміна Франкліна спрямували у діалозі про цінність життя митця й подальші життєві й творчі плани.
Чи ж ви знайшли для спокою хоч мить? Чи ви й раю побігли пасти гуси, щоб їм в казки дитячі полетіть? Старенька вишня попід вітром скрипне, і за плечем шепоче хтось. А вже ж! І ти розчуєш щире і привітне. Роби, люби і вір, поки живеш.
У другій частині заходу чутяни й гості міста з Полтави та Карлівки ділилися враженнями від почутого.
А мене сьогодні, пані Раїса, вразило те, що ви говорили поміж ними. Мені хотілося підписатися, мабуть, під кожним словом.
Голова громадської організації «Об'єднані надією» Роман Шестопал наголосив на важливості україноцентричних соціокультурних заходів у часи повномасштабного вторгнення Росії в Україну, бо живе мистецтво демонструє духовну силу українського народу і показує, що хлопці і дівчата на передовій тримають фронт недаремно.
Ми відновлюємо нашу культуру і показуємо, яка вона є і яка вона була раніше. І ми показуємо, наскільки вона цінна і наскільки вона багатогранна. Дякую пані Раїсі за ці чудові вірші, якими ви сьогодні нас порадували. Особлива подяка пану Олександру за неперевершені вірші, які постійно звучать з його вуст. І всім вам прошу, підтримуйте наших хлопців, не чекайте, поки вони прийдуть і будуть щось робити за нас. Ми повинні їм показати, за що вони воювали, а не чекати на те, що коли вони прийдуть, вони будуть щось змінювати. Змінити повинні ви, а не вони. Вони змінюють там.
Він закликав територіальні громади Полтавщини єднатися у творчій співпраці.